Відома українська продюсерка і головна режисерка популярного фестивалю «Шлягер року» Анжела Норбоєва, а сьогодні під час повномасштабної війни і організатор благодійних концертів для маріупольців та військових поділилася, як сьогодні збирає артистів.
Проведення концертів от під час війни, десь на полігонах, на позиціях є кілька, як то кажуть, ну, таких незвичних моментів. По-перше, коли в мирний час організовуєш концерти, то завжди думаєш про те, як артистам забезпечити комфорт, як їх привезти, де їх розселити, чим їх нагодувати. Під час війни ці питання відпадають самі собою, тому що, звичайно, що умови спартанські, звичайно, що немає ніякого там райдерів ніяких, ніяких умов з боку артистів немає. От немає їх, до речі, що цікаво, жоден артист не ставить ніякі умови зараз. Буває, що немає, ну, ясно, ясна справа, що немає ні гримерок, нічого, тобто переодягаються артисти або в машинах, або за машиною, або в бункері, або в палаці, або в якомусь там окопі. От, ну, це якщо не в залі концерт, не в якомусь клубі. Бо, а, а клуби переважно теж в селах неотаплюємі, які там, де базуються наші військові, клуби, які, або будинки культури, які вже там кілька років не працювали, зараз їх розконсервували, вони там базуються і, відповідно, там відбуваються концерти. Організувати артистів не складно зараз. Тобто, якщо артист вільний у цей день, то в переважній більшості всі артисти погоджуються і з радістю. І навіть питають, і просяться, що візьміть нас наступного разу. От, тому в цьому, ну, є свій такий плюс. Фестиваль «Шлягер року» – це фестиваль української сучасної пісні, телевізійний, який існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ну, формат фестивалю дуже простий, тобто два рази на рік ми проводимо концерти, зйомки в Палаці України, і третій раз це підсумковий фінальний концерт в грудні, коли ми представляємо кращі пісні року, нагороджуємо артистів, поетів і композиторів за ці пісні. Ну і в переважній більшості це новорічні потім ефіри. От таким чином ми з дев'яносто п'ятого року в Палаці спорту і в Україні в палаці, а останнім часом і в Жовтневому палаці робимо свої фестивальні концерти.
Жизель, Манон Леско, Адиль, Адель, Лукавят так легко, в коварном полусвете уходит все, как дым.
Щодо концерту «Шлягеру перемоги» Анжела Норбоєва запевняє, що організує концерт з командою вже після перемоги і що це буде великий концерт.
Наш постійний ведучий був Василь Іващук, який сказав, шлягер, який, якому вже двадцять вісім років, зараз з Палацу Україна переїхав у, на військові об'єкти, на військові майданчики. От, тому е, ми мріємо про те, що коли буде перемога, ми проведемо великий концерт. Причому ми е, навіть поки не можемо точно сказати, де би ми його хотіли провести. Чи Палац Україна, чи просто на площі, чи на Майдані Незалежності. А, але цей концерт буде абсолютно точно тільки після повної нашої перемоги. До цього ми будемо робити концерти для військових на полігонах, в бункерах і на військових локаціях.
Працюємо разом на перемогу. Все буде Україна і найкращий шлягер року пролунає в кожному місті, телевізорі та смартфоні.
Вишневий рай, вишневий рай, квітучі вишні, ми перед вічністю двох святі грішні.